Вітаю. Купив я культиватора в Агрокуб. Генерал такий, чотири метра. У нас лапа двохвиткова, граблина і каточок. Дуже подобається мені їхній культиватор. Ось очки його робота. Рівненько, хорошо. І зараз я вам покажу культиватор, звичайний мій старий, як він працює. Ходімо, покажу. Це звичайний культиватор, старенький мій, самий з перших. Бачите, і грудка, і нерівно. Все-таки той культиватор працює набагато краще. Ну, тим паче, я все життя цим попрацював і, і все хорошо. Бачите, грудочка є. А в тому культиваторі грудочки немає. Тому звертайтеся до хлопців в Агрокуб і придбайте собі такого чудового культиватора. Зараз покажу в роботі, як він буде працювати в наступному відео.